Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. В мене сьогодні два переросших кабачки, які вже в Шепетівці хотіли скормити курям, але їм не повезло, бо я їх побачила і забрала додому. Я хочу зробити десерт цукати з кабачка. Е, можна робити навіть із більших кабачків, які переросли і які не знаєте, що з ними можна зробити, а з їх можна зробити чудовий десерт, такий як мармелад, який буде набагато корисніший, чим цукерки, які ми їмо. Для цього я порізала ось так приблизно на однакову висоту кабачок і обов'язково забираю шкірку, бо вона в мене така аж вже тут трошки прив'яла і пішла п'ятнами. Перечищаю їх і обов'язково потрібно буде вийняти насіння, тому що на цукати береться тільки оця товста стіночка, яка залишилася в такого переросшого старого кабачка. Ви знаєте, що в кабачків такий нейтральний смак, що яким ви соком зальєте, то з таким смаком і будуть у вас цукати. Якщо зальєте вишневим, малиновим, то вони ще будуть з натуральним барвником, будуть червоного кольору. Але я буду робити сам, по самому простому рецепту, я буду заливати тільки лимонним соком. Ось насіння я вийняла, і от такі стіночки нам потрібно буде вже для нашого десерта. Ложкою дуже зручно виймати. Там вже як воно переспігло, то там, де насіння, воно вже м'якеньке. Можна ось так вишкребати, і будуть вже заготовки для наших цукатів. Тепер, коли вже всі заготовки є, будемо дрібнити їх на шматочки. Якщо ви хочете, щоб вони швидше висохли, то можна брати на шатківницю і робити такими пластинками, вони скоріше висохнуть. Якщо будете отак різати, як я, то потрібно буде сушити десь дванадцять-чотирнадцять годин при температурі сімдесят градусів. В чому ви будете сушити, це вже ви вибираєте. Можна в духовці, можна в аерогрілі, можна в сушці, якщо у вас є. Але температура повинна не перевищувати сімдесят градусів. Менша може бути, більша не може бути. Але ж ви знаєте, коли я зробила їх в сиропі, то їх уже було смачно їсти навіть не підсушеними цукатами, а просто такими хрумкими смачними паличками.
Вони вже зовсім не пахнуть кабачком, як їх приварюємо, і <laughs> надзвичайно хрусткі і смачні. Так що можна закривати компот із кабачків і з лимоном, і не прогадаєте, буде дуже смачно. В мене вийшло рівно кілограм нарізаних, тобто <clears throat> буду давати рецепт на кілограм кабачків. Буде йти один стакан цукру, більше я не даю, тому що його буде достатньо. Тепер ще беру один лимон і забираю з його цедру, яка піде теж сюди до кабачків, вона дуже дасть гарний такий запах і присмак цитрусовий. І також буду з цього ж лимону брати сік. Ось стільки цедри вийшло. Зараз я зразу її додаю в кабачки і видушу зразу сік. Якщо у вас є не лимон, а є апельсин, є грейпфрут, різниці не буде, вони теж будуть з цитрусовим смаком. Якщо у вас є малина, вишня, будь-яка ягода, ви можете робити з смаком тієї ягоди. Дуже цікаво виходить з лохини, колір виходить дуже гарний. З чорниці дуже гарний колір виходить, але як будете робити з чорниці, то теж додавайте лимон, бо чорниця сама по собі нейтральна і кабачок нейтральний, вони будуть засолодкі, без кислинки приємної. Все, зараз додаю сок одного лимона і додаю пів літра води. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і виключаю, не кип'ячу. І ось дивіться, довела до кипіння. Зараз потрібно, щоб воно повністю остигло і зробити ще один раз так само. Довести до кипіння і повністю, щоб остигло. Ось я двічі довела до кипіння, вони у мене вже остигли, холодні, але ж повитягували вже половину мої е, цих шматочків, бо вони дуже смачні зараз. Сироп, який є, можна розводити з водою і пити як компот, він теж дуже смачний. А ось ці, дивіться, які вони, м-м, вони хрусткі, я сама не втрималася. <laughs> Так що тут уже менше, ніж кілограм, але ж уже що є, то є. Я буду їх підсушувати в аерогрілі. А ви дивіться, до чого ви можете пристроїти, де у вас є така сушка, щоб використати мінімум сімдесят градусів. Я викладаю. І сімдесят градусів це буде орієнтовно десять годин сушіння. Тобто ви дивіться, як вам вигідно, невигідно, але ну, І я вам розказую, що можна зробити, а ви вирішуєте, будете робити чи ні. Ось скільки у мене вийшло цукатів, вони схожі дуже на мармелад і розходяться дуже швидко. Чекаю від вас коментарів, чи ви будете цим займатися, чи ні. Але ж це дуже смачно. Готуйте і до зустрічі!